Доплати у 30 тисяч військовослужбовцям. Давайте проговоримо про те, що ж насправді відбувається. А відбуваються досить парадоксальні речі. Дивіться. Восени 2022 року приймався бюджет на 2023, в якому якраз всі ці доплати були закладені. Парламент підтримав відповідний законопроект, державний бюджет вступив в силу, і з 2023 року, з січня місяця, ці доплати були. Але уряд вирішує по-іншому. І на початку лютого ці доплати скасовує. Більш того, він виходить і каже, що ми зекономили 100 мільярдів гривень. Які молодці. Міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» не погоджується з цим. Ми переконані, що військовослужбовці, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліцейські мають отримувати відповідну винагороду за ті ризики, які вони несуть і в зоні бойових дій, і в тилу. Ми виходимо з відповідними законодавчими ініціативами, вносимо правки в різноманітні законопроекти, реєструємо окремі законопроекти для того, щоб повернути ці доплати. І зрештою нам таки вдається, що Верховна Рада голосує за повернення доплат. Що ви думаєте відбувається? Ні, уряд не йде і не шукає ці гроші. Уряд каже, що це популізм, грошей немає. Як так немає? На початку лютого ці гроші були, і ви самі казали про те, що ви зекономили. Ніяких змін до відповідного фонду оплати праці військовослужбовців Верховна Рада не вносила. Тобто ці гроші в бюджеті залишаються. То де ж вони є? Це питання ми задавали відповідно і Міністерству оборони, і Міністерству фінансів. Що відповіло Міністерство фінансів? Ми не знаємо. Це дуже-дуже цікавий кейс, бо Мінфін завжди знає все про все, що стосується грошей, а в цьому випадку вони не знають. Що відбувається далі? Далі відбувається блокування відповідного законопроекту, який прийнятий в цілому в другому читанні, блокування відповідною блокуючою постановою. На найближчих засіданнях Верховної Ради ми намагалися цю постанову знести, але її не внесли в порядок денний. Тобто досі ці виплати заблоковані. Що уряд робить далі? Ні, він не шукає, як повернути ці доплати. Вони створюють робочу групу. Тобто ще більше затягують час. Так, ми вітаємо намагання нарешті уряду офіційно і медійно показати про те, що вони задумались, як же повернути справедливі оплати, доплати військовослужбовцям і іншим силам оборони, повернути нарешті справедливу фінансову винагороду. І міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» винудила зробити це уряд.
Але ж все ж таки ми хочемо, щоб всі сили оборони, і військовослужбовці всі, і працівники служби з надзвичайних ситуацій, поліцейські отримали відповідну нагороду, відповідну фінансову винагороду для того, щоб вони покривали мінімум ті ризики, на які наражаються наші захисники і захисниці і в зони проведення бойових дій, і в тилу. Бо це також робота. Також робота, яка спільно йде до єдиної мети, до нашої перемоги. І ми в МФО «Розумна політика» також приймемо до перемоги. Ми обов'язково доб'ємось того, щоб всі наші захисники і захисниці отримували справедливу фінансову винагороду. Тож працюємо, і все буде Україна!